Зараз передягаємося.
Тамада тобі каже в конце: желаю вас увидеть еще раз.
Передівайся. Передівайся. Я не тобі кажу. Поміряла щось? Ну, як
Це не я теж.
Ти не тормоз, ти Сергій Пекельний.
Ну, що з твоєю книжкою? Все? Полагодили? Полагодили.
Отже, хвилинка самоврятування. Перше, ми всі виносимо стільці от сюди. І всі беремо собі стілець і сусіду, добре?
Нічого собі.
Так, це ще не все. І друге, передайте, будь ласка, всім своїм сусідам по номерах, що о 8 у нас починаються літературні читання. І всім треба бути.
Є емоції, емоції відрізняються від людини до людини. Ну, ми по-різному якби реагуємо на різних людей, на ту людину, на ту людину, на ту людину. І ми по-різному починаємо, ми бачимо, що десь ми, от, як ми ставимося до людей. Ми можемо якби просто говорити те, що ми відчуваємо, те, що у нас лежить на серці. Так? Можемо якби приховувати наші почуття, якось лукавити. Коли ми бачимо вже, ага, я можу говорити те, що в мені є. Я починаю, значить, стояти на тому, що є, а не якби щось там ще додумувати, дописувати. Ми поступово знімаємо якби личину.
Ця поезія і горілка з коньяком впереміж і пивом. Час злизує дно, ми ж досі якимось дивом такі ж бадьорі, як в Альпах кістки, третю ніч поспіль, чарка за чаркою розпиваємо мізки.
Проект як продукт. У нас обумовленість проект як продукт. Це продукт? Я не впевнений.
Чому це не продукт?
Ну, продукт — це те, що можна пощупати.
Ні, продукт медійний.
Що можна продати.
Продукт – это то, что удовлетворяет какую-то потребность.
Да. Да. У нас потребності є.
Я вважаю, що у глядача, у читача є потреба в тому, щоб спостерігати, як твориться література, але і популярність її може зрости через опосередковано через телебачення.
Та понятно, ну це загально. Нам треба от реально за 2 години.
Ну, дом. Вот у нас есть уже накат.
Всі ці причини, вони є дуже поважними і дуже аргументованими, і вони Є відповідними для кожного з авторів, і кожен має якісь свої ті причини, і вони не є гіршими і не є ліпшими, але дуже добре просто усвідомлювати, які вони, що ті причини. Тому що можна робити будь-що, якщо ти усвідомлено це робиш і розумієш, ну, пощо ти це робиш. І так само під час ну, просто написання тексту якогось постійно собі потрібно здавати справу з того, що література, вона є всюди, і вона є навіть без того тексту, який ти далі який ти тепер напишеш. Але от, власне, це питання, що той твій текст, для чого він, що він значить, чи це є психотерапія, чи це є послання, чи це є откровення якесь, чи це є вимушено, бо от просто нічого іншого не хочу робити, хочу писати. І коли собі відповісти на це питання, для чого є призначений твій текст, чи для чого є призначена, яка причина його виникнення, то тоді вже зовсім інакше можна ставитися до свого писання. Можна писати, можна не писати, можна писати якось інакше або відкласти його на завтра, або ще якось.
Власне, давайте відштовхуватись від того, що таке книга, да?
2 хвилини, Вадим.
Да. О, то я буду задвігати цю тему швидко. Книга то друкований виріб, друкований, але чим ми дорожимо і таке інше. Значить, є концепт. Відштовхнутися від стереотипів. Ну, це така Ні, не за то абсолютно.
Тобто книжку ти не взяв?
Так, у мене 2 хвилини, я прошу. Відштовхнутися від стереотипів. Тобто, ось. Це може бути роздатки, як ми сьогодні казали, як Зенон казав, ну то я мудрий, бо я на школу з'їздив. Є такий концепт. Я пропоную, можливо, з того все починалося на Франківському вокзалі, з того починалася школа. Ось друкований виріб. Чим не книжка? Як можна було б в розрізі букросінгу, кому це достанеться, якщо хтось виявить бажання, розподілити між учасниками.
Що то є?
Це карти про Франківську, Карпати. Кожен може, ну, розподілити поміж нами всіма, кожен може написати свої спогади і ось такі роздатки і вернути власнику. Можна А то ваше.
Користуючись нагодою.
Ні, не мені, ні, абсолютно. Власнику, кому це достанеться. Це такий лот. Тобто це якби власність того, кому то достанеться, він вправі тим розпоряджатися. Це і варіант. Може власник розподілити між всіма учасниками, тобто відштовхуємося від того, що маємо, друкований виріб і таке інше. І все. І потім кожен, кому вважає за доцільно, листом відправляє свою карту. І при глядацьких симпатій у кого збереться більшість колоди. Ну, як варіант. Я вдячний вам. Кладу.
Та треба цей Wi-Fi. Знайди пару пісню, ми зараз будемо. Чекай, давайте знайдемо всі слова нам зараз через Wi-Fi. У вас є телефон, у нас є телефон.
Я не знаю, що ти суттєвіше.
А що ми давай цей повій вітер степовий, ти знаєш? Давай співаємо. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець молодий, дівчина зажурила.
Може, іншу пісню,
Впав в бою стрілець.
Я так бачу.
Переортай вже, переортай. Я знаю її майже, але ви не знаєте. Давайте таку, що ми більше.
Ну давай, я її...
Давайте, щоб хоч...
Ну давай, що?
Що ви знаєте?
Я тебя найду.
У мене хороший, наприклад, друг, якось там, не знаю, так було приємно побачити блокнот в себе на ліжку, але з іншого боку, як він туди потрапив, той блокнот.
Маньяк.
Просто ти закриваєш двері на ключ?
Нас потім закрили двері на ключ, але це було приємно.
Я ніколи не закриваю двері на ключ, у мене всі подарунки.
Скоріше за все, хтось просто із твоїх дівчат.
Ні, або з дівчат просто принесли.
Передали, так.
Да. Я сьогодні передавала.
Думаю, завтра треба поставити таке правило, що тупо ніхто не лягає спати.
Поняв?
От тупо ніхто.
Щоб спати в поїзді без знання.
Тоді треба йти сьогодні висипатися і завтрашній день
Нікого не налякає.
Сьогодні королівська ніч.
Але якщо завтра немає, ну, Піва.
Що ти там маєш?
Ні, взагалі, ну от я думаю, наприклад, було б прикольніше влаштувати там, боже, нічна вилазка в гори. Тобто не в день йти.
Да, имела я в виду, ребята.
Тут вечером, ну при свете дня мы чуть не падали, короче, там, ну мы правда йшли по таким тим, а ночью ти глаза повикалуєш, ти що, там не то.
не боячись того, там.
Та я, в принципі, і день повикала, мене дуже погано.
Ну, то там дуже, там, ну, по крайней мере, там, де ми ходили, там дуже круто. Ну, якби там, Ну, тут, ну, трошки, де супермаркет, то тут, ну, поняв, де магазин, то там подимаєшся і, ну, короче, ще десь полкілометра вверх, і потім тут виходиш, ну, виходиш, по суті, тут на сінокосі.
А де ви ходили?
Ні, тільки пів 12.
То есть ночью не, ночью никак. Щоб без травм було.
Ну, не знаю, я би спробувала.
Не, ну погулять по дороге, да, но не
Травму наступить на яку-небудь гадюку чи що.
Ні, ми з Небесним вчора вийшли аж туди далеко.
вгору. О, да, з небесним ночью ходить в гори.
Там, де ліхтарі, там, де...
Да.
Ми не в гори, ми вийшли по дорозі.
Якщо б не Гавальда і Нотомб, я б повірила.
Я з ним вообще ходить би.
Ми вийшли по дорозі туди, де вже майже закінчуються ліхтарі. І так було, ну, відходиш так от, реально від цих всіх ліхтарів там де темніше.
Нічого собі.
І так от подивишся, реально таке класне небо.
Дощ і сніг валиться з усіх боків на нас, а вчора ми були дітьми. Боляче бачити, як йдуть від нас, кого так сильно полюбили ми. Я ж тобі спочатку заздрила, а потім плакала. Щось тоді було важливе, все тепер однаково. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила. Жаль твоє безсмертя ще тоді не перевірила. Де моє, де моє, де моє, усе рушиться, розлітається. Я його складаю, а воно не складається. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила, постійно вірила. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила, постійно вірила. Пай, па-бу-ди-бу-ба, ба-пай, па-бу-ди-бу-ба, па-пай, па-бу-ди-бу, па-бу-ди-бу, па-ду-ва. В нікуди від наборів слів нових розлук шукати день у день. Поїзди, До твоїх світів, до твоїх рук, до твоїх откровень. Я ж тобі спочатку заздрила, а потім плакала. Щось тоді було важливе, все тепер однаково. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила. Жаль твоє безсмертя ще тоді не перевірила. Де моє, де моє, де моє усе рушиться, розлітається. Я його складаю, а воно не складається. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила, постійно вірила. Я ж тобі спочатку заздрила, а потім плакала. Щось тоді було важливе, все тепер однаково. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила. Жаль твоє безсмертя ще тоді не перевірила. Де моє усе рушиться, розлітається. Я його складаю, а воно не складається. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила, постійно вірила. Я ж тобі постійно вірила, постійно вірила, постійно вірила, пай, бабу-ди-бува, папай, бабу-ди-бува, папай, бабу-ди-бу, бабу-ди-бува, дуа, ва-па-па-пай, бабу-ди-бува, па-па-па-пай, бабу-ди-бува, папай, бабу-ди-бу, бабу-ди-бува, дуа, ва, пай.